Вартість товарів може стати вищою, а надходження до бюджету меншими. Через нещодавню ініціативу уряду бізнес піде в тінь. Про це пише УНІАН. Щоб залатати бюджетну діру, Кабмін хоче підвищити податки для деяких галузей аж занадто радикально. А, до прикладу, військовий збір для ювелірної галузі планують підвищити одразу на тридцять відсотків, а при першій реєстрації авто пропонують стягувати п'ятнадцять відсотків вартості машини. Урядовці називають це податком на розкіш і обґрунтовують його браком коштів у бюджеті на фінансування Збройних сил.
Драконівські податки не вирішать проблему бюджетної нестачі, зауважують підприємці, і пророкують знищення бізнесу в Україні. Такі новації сприятимуть тінізації, готівковому обігу та закриттю підприємств і безробіттю. Працювати в білу, сплачуючи шалені податки, бізнесу стане банально невигідно. Тож така урядова ініціатива навпаки ще більше спустошить держскарбницю.
Водночас Мінфін порадив українцям пересісти на вживані автівки, а не купувати нові іномарки. За словами заступниці міністра фінансів Світлани Воробей, імпортна машина у воєнний період не є базовою потребою. п'ятнадцятивідсотковий збір на новеньке авто стимулюватиме, на думку урядників, внутрішній ринок виробництва та ремонт автомобілів. А от на думку експертів авторинку, це навпаки посприяє обвалу автопродажів і призведе до втрати цілих мереж офіційних автодилерів. Хм, дуже цікава історія. Як же, як же нам, як же нам з нею боротися? От особливо, що стосується автомобілів. Чому е, е, уряд залишає за собою, ну, так би мовити, право вирішувати, що є для громадянина України першочерговою потребою, а що ні? Чому вони вважають, що е, іномарка за вісім тисяч доларів – це розкіш, а не просто транспорт для пересування? Якщо ви відкриєте один із найпопулярніших сервісів по пошуку автомобілів і почнете шукати собі автомобіль в бюджеті від восьми до дванадцяти тисяч доларів, ви знайдете дуже багато різних е, іномарок. І це ж не розкіш.
Стосовно автомобілів, насправді дуже цікаво, тому що, мені здається, давайте по двом речам поговоримо. Перше, це заяви уряду, і друге, як це, ну, справді буде впливати на економіку.
Угу.
Заяви уряду певним чином дуже дивні, вам не здається, бо від Міністерства фінансів це вже друга заява, яка стосується того, що варто чи не варто робити українцям. Десь місяці чотири тому міністр фінансів Марченко казав про те, що він вважає, що питання дефіциту валютного балансу в країні, що більше валюти з країни уходить, чим надходить, потрібно вирішити тим, що українцям треба заборонити купувати айфони. Ну, зарубіжні телефони, які розраховуються валютою. Зараз заявляють про автомобілі.
Це дуже дивно. Мені здається, що ми не маємо боротися таким чином з економічною діяльністю, бо наразі ми всі розуміємо, що при заявах браку працівників у регулюючих органів можливості проконтролювати, щоб це все пішло, не пішло в тінь, немає. Просто весь бізнес перестане працювати якби у білу і почне не платити ще більше податків.
Угу.
Стосовно економічної діяльності. Питання п'ятнадцятивідсоткового збору, вони стосуватимуться виключно нових автомобілів. Це, з однієї сторони, трохи обмежить якраз вплив на той ринок вживаних автомобілів, бюджет там вісім-дванадцять тисяч, там не більше будь-якому. А з іншої сторони, це відкриває велику частину можливості для того, щоб обходити цей п'ятнадцятивідсотковий збір, бо цей збір, як прописано в законі, буде стосуватися виключно першої реєстрації. Тобто, якщо цю машину купить умовний поляк в Україні, потім цей поляк продасть цю машину вам за ту ж суму, то для вас не буде ніякого додаткового збору, на там, поляків це також не розповсюджується, тому ну, або це буде відбуватися покупка не в Україні, або у Польщі умовно.
І там ще є для людей з інвалідністю, так.
Обмеження для інвалідів, так, тобто ми розуміємо, що ця система вона буде дуже просто обходитися.
Ну, така дуже хитка, чесно кажучи.
З іншої сторони, ми наразі бачимо, як українці самі оцінюють вплив цього п'ятнадцятивідсоткового збору. Там багато там знайомих і по статистиці зрозуміло, що вони пішли просто купувати ці автомобілі у цей літній період. І наразі ми будемо бачити, якщо цей закон буде прийнято, стабільну ситуацію, що продажі у три літніх місяці вони зростуть, там у два, у три рази. Після цього там наступні півроку вони впадуть майже до нуля, а потім ця ситуація вона якось конвертується на сірий ринок, і машини будуть так само продаватися, вони просто будуть обходитися для людей, які будуть там з додатковою системою там, на людину з інвалідністю, або там купувати через там перереєстрацію, обходитися їм там на, я не знаю, п'ятсот або тисячу доларів дорожче, що будуть коштувати послуги цих людей.
Але не на п'ятнадцять відсотків.
Не на п'ятнадцять відсотків, і це питання для того, що для бізнесу, для держави це не принесе ніяких додаткових доходів від бізнесу, це створить трохи більше геморою для людей, які планували купувати нові автівки.
Так.
Проте наразі я думаю, що попит цих людей він буде покритий у ці там два місяці, бо багато людей пішли і просто купили зараз, бо там п'ятнадцять відсотків дорого і так далі.
Угу.
Як це повпливає на доходи компанії, це не зрозуміло. Просто підвищувати податки без певних обґрунтувань для бізнесу, без пояснення, що нам потрібні додаткові гроші, щоб покривати, це незрозуміло. Ми, у бізнесу просто сформується дуже проста картина постійних новин кожного тижня стосовно півмільйону доларів у багажник, які там міністр, замміністр чи хтось отримує за корупційну якусь схему, хтось чує про там отримати грант, це там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків відкату, і в той же момент вам пропонують підвищити податки.
У бізнесу це не викличе будь-якого морального бажання платити податки, а ми розуміємо, що якщо у бізнесу немає розуміння принципного для того, щоб підвищувати податки, то вони просто будуть це максимально переводити у тінь.
Так.
А, от Дмитро запитав вас про автомобілі. Мене як жінку цікавить ювелірна галузь і, зокрема, підвищення податку одразу до тридцяти відсотків. Що буде з цією сферою і чи дійсно а, така ініціатива може стати вбивчою для бізнесу в Україні загалом?
Ну, ювелірна галузь, вона не звичайна. Момент маржі на продаж окремих продукцій там може зашкалювати там триста, чотириста, п'ятсот відсотків і вище. Тому тридцятивідсотковий податок, він для галузі не буде критичним. Якщо ми уявляємо собі ситуацію, що кожен підприємець вирішив все-таки платити ці тридцять відсотків на прибуток, то вони якось будуть працювати, будуть відкриватися менше магазинів, там консультанти будуть більш заспані, тому що їм будуть там платити менше зарплату і не наймати зміну, це зрозуміло.
Угу. Угу.
Проте галузь буде працювати. Питання до того, що, знову ж таки, ця галузь буде переходити максимально в тінь. І, ну, ми розуміємо, що усюди, де можна застосувати готівку, це буде застосовано. Бо є галузі, які умовно стосуються якихось там фінансових послуг, де просто там формат оплати у безготівці, як там продаж алкоголю або продаж тютюну там для великих компаній, це обов'язково. Той момент, де у вас просто є людина, яка щось виробляє, людина, яка щось купує, людина, яка щось купує за знижку тридцять відсотків, готова заплатити вам готівкою, це, ну, буде процвітати. Бо для бізнесу, я ж розумію, якщо немає морального там зрозуміння, навіщо платити високі податки, це буде рухатися ближче до тіні.
Так, от ви зараз, коли ви говорите про галузь, то у мене перед очима виникають великі ювелірні заводи і фабрики. Вони добре відомі, я не буду їх перелічувати, але це великі підприємства. Але ж є бізнеси, якими володіє одна людина або дві людини. Там одна людина натхненник, інша людина створює дизайн, і вони замовляють у когось, аби їм там виготовили ті прикраси. У них їх не так багато. І часто трапляється, що ті прикраси вони виготовляють на, безпосередньо на замовлення, і людині треба почекати тиждень-два, аби його зроблять. Це унікально і індивідуально. І таких ювелірних брендів доволі багато. Це молоді, сучасні українські бренди. Вони роблять унікальні, красиві прикраси, неповторні. І багато людей звертаються за послугами саме до таких ювелірних брендів, за такими прикрасами. Але фактично це унеможливить їхню, їхню роботу, тому що додаткові тридцять відсотків вони або знищать їхній бізнес, тому що навряд чи хтось захоче працювати в нуль або, або в мінус. Але так само ось ці молоді українські бренди, вони, ну, ці люди, вони доволі гордовиті, вони хочуть бути чесними. І вони, як правило, не погоджуються на те, аби йти в тінь і, і, і працювати в сіру.
З іншої сторони, чим ви менше, тим вам легше працювати не у білу. Бо моменти, коли ви стаєте середнім і великим підприємством, у вас є моменти вже залучення коштів від банку, залучення коштів іноземних інвесторів.
Так, в, в тому...
І пояснити умовній великій компанії в Європі, чому у вас не одна велика ТОВ, а там сто двадцять ФОПів, дуже складно.
Угу.
Якщо ви працюєте, самі виробляєте, самі займаєтеся сервісом і продаєте там одна-дві людини, це зробити простіше, бо вам не потрібно залучати іноземні кошти, якось там з кредиторами і так далі. Тому навіть якщо ці люди, вони совісні, вони хочуть платити усе в білу, ми розуміємо, що їм піти в тінь, коли це вже буде, ну, не в маготу платити такі великі податки, буде легше.
Угу.
І ми ж розуміємо, що ювелірна галузь – це добре, це велика націнка, проте ювелірна галузь – це такий ж маленький об'єкт загальної української економіки, як і всі інші. Ця галузь, вона платить податки, ця галузь, вона відкриває нові магазини, що виливається у те, що вона платить будівельникам, вона платить за матеріали, які виробляються в Україні. Якщо компанія, ви підвищуєте податок, ви забираєте можливість у людей, підприємців, платити зарплати. В першу чергу, якщо ви знижуєте зарплати, менше споживчий попит стає всередині економіки, це гірше для всієї економіки. Ви забираєте у них можливість інвестувати і так далі. Тому підвищення податків – це, ну, немає тієї галузі, де ви можете просто підвищити податки, і це пройде без якого результату і ефекту для економіки. Кожне підвищення податків, якщо воно не виправдане стовідсотковою необхідністю, воно є безглуздим. Тому що економічне зростання за тих умов, що є, і ще з додатковими витратами, воно стає там зазвичай або дуже складним, або неможливим. Навіть там ця наступна тема, що не помиляюся, буде стосовно оцінки майбутнього ділової там активності підприємств, що з, у кожному місті підприємці сказали, що працювати складно, а у Львові вони там покращили.
Угу, угу.
Насправді у тому опитуванні сорок відсотків підприємств вони зазначили, що працювати складно. Ми розуміємо, що коли у вас там кожен другий підприємець працює у форматі роботи складно, не вистачає ресурсів, не вистачає людей, є проблеми з там органами державними, і ви ще намагаєтеся підвищити їм податки, то ви просто вбиваєте економіку. Тому підвищення податків просто тому, що це ювелірка, або просто тому, що це нові машини, це ж, ну, ви забираєте кошти не з нових машин, ви забираєте кошти з підприємства, яке просто є єдиницею бізнесу всередині країни. І це підприємство може платити менше зарплати, може менше інвестувати, в певний момент там не зможе заплатити за оренду, у вас почне закриватися підприємство, люди почнуть втрачати роботу, і це просто такий ком, який в певний момент, якщо зробити непродумане рішення, може дуже швидко збільшитись.
Хочемо